Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Діана Владика, employer бренд спеціаліст та ком'юніті менеджер компанії Svitla Systems. І поговоримо ми сьогодні про те, чому компаніям потрібно організовувати або приймати участь у зовнішніх заходах. Діана, вітаю!
Привіт, привіт усім нашим глядачам, привіт тобі, Анастасія. Дуже рада бути сьогодні тут. Насправді, спершу, перш ніж я розповім трішки про себе, хочу подякувати тобі взагалі за таку ініціативу, що ти і професійно ком'юніті розвиваєш, і україномовний контент. Це супер важливо, тому рада бути частинкою цього проекту. Ось, стосовно мого досвіду, я у Світлі вже більше 4 років, і такий один з моїх найбільших обов'язків – це, власне, організація наших технічних вебінарів, Світла Smart Talk вони називаються, і також співпраця з різноманітними конференціями, іншими зовнішніми проектами, тому буду дуже рада поділитися своїм досвідом, хвилююче, дуже сподіваюся, що комусь справді знадобляться якась інформація, якою я вже володію, тому буду рада бути корисною.
Дуже дякую тобі. Давай тоді почнемо і поговоримо перш за все з того, яку взагалі користь компанії можуть отримати від участі у зовнішніх заходах або від організації власних зовнішніх заходів.
Загалом є, як на мене, такі дві основні цілі. Це, вперше, це розвиток впізнаваності вашої компанії, розвиток зовнішнього бренду роботодавця. І друга ціль – це вихід до потрібної вам аудиторії, збір контактів. Згодом ви, можливо, серед цих людей знайдете своїх майбутніх працівників. Але мені здається, що це історія, яка лежить більше на поверхні, а загалом, оскільки івенти – це такий дуже flexible інструмент, ви його можете модифікувати, особливо, якщо це ваші івенти, ви можете їх модифікувати максимально під свої цілі, то, відповідно, можна в цьому знайти дуже багато користі і не лише покривати там дві ці основні цілі ваші. Мені здається, що крізь івенти, що зовнішні конференції, що ваші особисті івенти, дуже класно розповідати те, що вам важливо, щоб про вас почули. І те, що ви сьогодні, як каже моя колега, те, що ви скажете про себе сьогодні, люди розповідять про вас завтра. І чим більше разів ви їм повторите цю інформацію, тим краще вона у них закріпиться, і це насправді важливо. І я думаю, що крізь івенти класно можна розповідати про свої цінності і синхронізувати слова, що ви говорите про себе, з діями, що ви робите, щоб це якось підсвітити. Тобто, наприклад, якщо ви компанія, яка позиціонує себе як місце, яке розвиває молодих спеціалістів, ви тим більше працюєте з джун-аудиторією, то, звісно, що, скоріше всього, ви будете підтримувати студентські проекти, ярмарки професій, організовувати івенти, які будуть там більш цікаві для джун-аудиторії. В той же час, якщо ви позиціонуєте себе як компанія, яка працює там з досвідченими людьми, то ясно, що ви будете більш вибирати якісь експертні події, експертні теми, І таким чином ви, в принципі, через ці івенти можете показати якесь своє глобальне позиціонування і яку ви займаєте позицію на ринку. І тут ще важливо розуміти, що мені здається, якщо компанія вже доходить до певного рівня, має активний найм, їй важливо бути серед медійного простору. Тобто це вже якийсь репутаційний інструмент, що ти просто маєш це робити, ти маєш підтримувати конференції, маєш з'являтися в людях на слуху, тому що конкуренція серед компаній велетенська, і якщо компанія має ціль розвиватися, виходити на нові ринки і мати активний найм, то, звісно, без цього ніяк. І мені також здається, що івенти – це класна можливість, скажімо, олюднити своє віртуальне представництво, тому що коли люди заходять на джобборди і бачать ваші вакансії, звісно, вони можуть почитати про вас як про компанію, хто ви і що ви. Але коли вони мають якийсь коннект з людиною, чи з вашим спікером, чи з вашими людьми на стенді на конференції, це більш такий близький людський коннект, і мені здається, що це дуже важливо.
Дякую. Ми насправді розуміємо, що саме через івенти ми можемо транслювати цінності та місію компанії, і ти частково вже торкнулася репутаційного моменту. І тут хочеться поговорити про те, яка взагалі участь, точніше, як участь в зовнішніх івентах може впливати на репутацію компанії як роботодавця саме.
Угу. Я б тут, напевно, розділила історію про внутрішній і про зовнішній бренд, тому що івенти, які б здавалися більше інструментом зовнішньої комунікації, дуже класно працюють і для розвитку репутації всередині компанії. Можу розповісти на прикладі Svitla Systems. У нас наші колеги, їм справді важливо, чим займається компанія, окрім своєї основної операційної діяльності. Так? Тобто з початком повномасштабного вторгнення, наприклад, для наших колег стало дуже важливим, як компанія підтримує Україну, так? Тобто там які волонтерські ініціативи у нас є і так далі. Ось. Але і окрім того, їм важливо, чи є у нас якісь додаткові активності. І вони люблять наші івенти, вони люблять наші конференції, вони отримують там безкоштовні квитки або знижки на квитки. На наших івентах вони можуть розвивати себе як спікери. Ми їх готуємо, їх навчаємо, вони мають майданчик, де вони можуть шерити свої ідеї, але окрім того, вони можуть і навчатись, бо ми стараємось підбирати теми, які їм цікаві. І фактично те, що більш працює як інструмент зовнішньої комунікації, воно дуже класно синхронізується з тим, що важливо для нас в нашій внутрішній комунікації. І як я вже казала, крізь івенти ви можете розповідати про себе і, власне, щоб це було, як то кажуть, не словом, а ділом. І конференції в цьому випадку теж чудово працюють, але там є розпорошена увага серед багатьох спонсорів. В той час, як на вашому івенті ви маєте свій зірковий час, і ви можете його модифікувати під ваші потреби, так, як вам це потрібно.
І, відповідно, мати час і увагу прикуту лише до вас. Тобто, звісно, якщо ви організовуєте свій івент, ви можете запросити свого спікера, ви маєте можливість там створити презентацію з усіма цифрами, важливими даними, де ви будете розповідати про себе. Але я думаю, що все мусить на цих івентах, чи зовнішніх, які ви підтримуєте, чи внутрішніх, ну, не внутрішніх, а зовнішніх, які ви робите самостійно, воно все має корелюватись з тим, що ви хочете про себе розповісти, як я вже казала. Тобто, наприклад, Світла – це в більшості про remote. Тобто у нас в більшості всі працюють на remote і, попри те, що у нас там 10 локацій, різноманітні офіси, але вже от 20 років з дня заснування ми працюємо в remote режимі. І коли ми перевели наші івенти в онлайн через ковід, ми зрозуміли, що це класно корелюється взагалі з тим, що в нас відбувається в компанії, бо онлайн-івенти нам дозволяють об'єднати всіх цих людей, які в нас там працюють в Україні, в Мексиці, в Аргентині, в Польщі, і аудиторії з цих країн об'єднати. Тобто, фактично, коли ми розповідаємо на івенті, що Світла – це про remote, ми показуємо, що ми маємо таку репутацію, от наша дія, яка теж про це говорить. Так само теми, які ми підбираємо, оскільки там в нашій компанії, наприклад, 90% це сіньор-розробники. То ясно, що наші теми доволі ґрунтовні, складні, які там розраховані на мідлів сіньорів, але експерти у нас теж, тобто це або відомі спікери, які там виступають на міжнародних конференціях, або, можливо, це там спікери з меншим досвідом, але ми в них впевнені, ми їх підготували. І коли ми говоримо про цю експертність, що нам важливо, щоб люди розуміли це про нас, то ми, відповідно, це і показуємо крізь івенти. Тобто це класний такий рупор, яким ви можете будувати репутацію і підсвічувати просто те, що ви розповідаєте, от такими діями.
Давай, мабуть, ще трохи про бренд роботодавця і про те, які можливості надають саме конференції для презентації компанії як привабливого місця для роботи, і як скористатися цими можливостями наповну.
Мені здається, тут важливо розуміти, чи це онлайн, чи це офлайн захід. Ми всі дуже скучили, звісно, за офлайн конференціями в Україні. На жаль, це зараз не така часта практика, як це було раніше. Але тут я скажу, напевно, про основні можливості і трішки дам якихось своїх з досвіду лайфхаків, як з цим краще працювати. Якщо ми говоримо про конференції, то, звісно, підбираючи захід, вам надішлють спонсори декілька пропозицій, тобто спонсорських пакетів, які можуть для вас підійти. І тут я би казала дуже уважно вивчати ці спонсорські пакети, тому що дорожче не завжди означає краще. По-перше, не факт, що ви зможете покрити всі умови, які вам дає дорожчий пакет. Тобто, умовно, якщо ви виходите там на новий ринок і в дорожчому пакеті є опція, що спікер може виступити на конференції, а у вас просто немає цього спікера в тій локації, то питання, чи потрібен вам цей пакет. Другий момент, що, наприклад, між пакетами може бути різниця в $1500 і там декілька опцій, але подумайте, чи ви не можете цих $1500 використати на щось корисніше, на якийсь інший інструмент, який вам може дати краще чи охоплення, чи кращий результат. Тобто тут потрібно відштовхуватись від цілей і дуже уважно дивитися за цими речами. Якщо ми говоримо про офлайн-івенти, то, звісно, найбільше, що вам цікаво, це стенд, на якому ви будете розповідати про себе, де люди будуть підходити і знайомитися з вами. І тут величезне поле для креативу, як буде виглядати ваш стенд, що ви будете в ньому робити, які подарунки ви будете розігрувати, але, як на мене, найважливіше це те, хто буде представляти вас на вашому стенді. Тому що це, ну, найбільша ваша можливість розповісти про себе, і цим треба скористатись. Однозначно, це мають бути люди, які раді, що вони знаходяться <laughs> на тому стенді і на тій конференції. Це мають бути люди, які компетентні, вони мають відповіді на всі запитання, вони справді знають про компанію якісь основні речі, але це справді мають бути люди, які притягують до себе енергетично. І лайфхак найкраще, щоб на вашому стенді так само був якийсь розробник, тому що, по-перше, він може дійсно розказати якісь внутрікові речі, як робота відбувається в вашій компанії. По-друге, мені здається, що розробники на стенді викликають більше довіри, бо вони не будуть вас там хантити, писати вам у LinkedIn, вони справді, як ваші там майбутні, можливо, колеги, розкажуть вам якісь речі, як це насправді відбувається. Тому це така, мені здається, важлива річ. І важливо мати на стенді людей, яких буде сила волі не роздати всі подарунки <laughs> у перший день <laughs> всіх, хто попросить, і зберегти подарунки хоча б до дня так третього. Ось, але якщо без жартів, то насправді оцей доступ до людей – це найбільша користь, яку ви маєте до конференції. І будуйте комунікаційний план надовго. Тобто йти на конференцію просто думаючи, що ви за 3 дні отримаєте найбільшу користь, це неправильно. Думайте, що ви згодом будете робити з цими людьми, що ви їм зможете запропонувати. В ідеалі попереджайте їх, що, можливо, ви з ними будете контактувати потім, щоб для них це не було сюрпризом, де ви взяли їхні контакти. Тобто продумайте одразу спочатку, що ви будете, як ви будете людину вести в цьому комунікаційному плані, як ви будете спілкуватися з нею далі, щоб той ресурс, який ви отримали на конференції, щоб він не був витрачений надаремно і ви далі могли працювати з цими людьми і закохувати їх в вашу компанію. І насправді мені здається, що теж неправильно думати, що лише конференція має розповідати про вас. Ви маєте розповідати про те, що ви берете участь в цій активності теж, тобто створіть ще комунікаційний план для ваших соцмереж, подумайте, як ви будете розповідати про те, що ви берете участь в цьому проєкті, тому що мені здається, що коли ти заходиш на сторінку до компанії, у неї там несеться, і там вони були, і це вони роблять, то це справляє класне враження, І теж дуже класно впливає і на репутацію, дає якісь додаткові можливості. Згрубше, думаю, це буде усе. <laughs>
Дякую. Насправді дуже важливо будувати ось цю комунікацію, тому що там конференції — це справді класно, але це такий, мабуть, перший touchpoint. І насправді дуже важливо розуміти, як ви далі будете комунікувати з цими людьми, з якими ви зустрілися на конференції.
Так.
І тут я, мабуть, хотіла б додати ще з такого особистого досвіду, бути дуже чесними і прозорими в цій комунікації, тому що в мене була ситуація, коли після там конференції мені писали там одні з компаній і писали з контекстом, що ми з вами спілкувалися на конференції, а я знаю, що ми не спілкувалися.
Так.
Ну, тобто я чудово пам'ятаю, з ким я спілкувалася, а з ким ні. Ну, тобто вони намагалися таким чином зайти до мене і нагадати про себе. Будь ласка, такого не робіть.
Так, так, це правда.
Дуже прошу.
І це справді так. Я вважаю, що тут не потрібно там дуже бути скромним. Ви можете себе хвалити однозначно, і це потрібно робити. Тобто, якщо ви маєте якісь сильні сторони, розповідайте про них, але в жодному випадку не обманюйте. Не обманюйте, де ви познайомились, не обіцяйте людям те, що ви не зможете їм запропонувати, тому що, IT-спільнота ніби велика, але це все рівно сарафанне радіо. І нікому не потрібно, щоб десь в якомусь барі за коктейлем хтось розказував про вас погані речі, як ви комусь брехали. Це нікого не зробить щасливим. Тому я тут дуже згідна.
Так, це правда. Давай, мабуть, тут поговоримо вже про те, як обрати івент, які саме відповідають там нашій цільовій аудиторії, точніше, цільовій аудиторії нашої компанії, і сприяють підвищенню та привабливості бренду роботодавця для потенційних кандидатів.
Тут, звісно, перше, що потрібно зрозуміти, яка взагалі ціль, тобто, що вам потрібно, що ви хочете досягти, чи від організації свого івенту, чи від підтримки якогось заходу. Але, напевно, все ж таки вам потрібно буде розуміти, до якої аудиторії ви хочете дотягнутися. Тобто, який досвід має бути у цих людей, які технології вони мають знати, в якому регіоні вони мають перебувати. Це основні речі, на які вам потрібно звернути увагу. І тут найкращі ваші друзі-рекрутери. Ну, звісно, я суджу там з структури нашої компанії, але мені здається, що це, в принципі, воно десь однаково працює у всіх. Рекрутери тут ваші найкращі друзі. По-людськи <laughs> поговоріть з ними, спитайтеся, що їх болить, до кого їм найважче дотягнутися, хто їм найбільш потрібен. Можливо, у них є якісь внутрішнє знання того, хто про вас знає більше, хто про вас знає краще. Наприклад, вони там, не знаю, написали 10 девопсам, ніхто не чув про вашу компанію, а 10 фронтендерам вони всі чули про вашу компанію. Тобто якісь такі дані ви теж можете зібрати.
Можливо, вони знають, які вакансії плануються на найближчий період і які люди їм будуть потрібні, з якого регіону, з яким досвідом. Тобто рекрутери – це перші люди, які вам зможуть зі сторони бізнесу сказати, до кого вам потрібно достукатись. І взагалі найкраще, якщо у вас є це розуміння не на якийсь короткий відрізок часу, ви можете там на півроку, на рік спланувати, на які технології, на яких людей ви будете націлені. Далі ваші наступні найкращі друзі – це організатори заходу. Вони мають зазвичай багато даних про свої події, кого вони можуть вам пообіцяти, що вони вам можуть пообіцяти. Тут тільки справа в тому, що, напевно, якщо це там організатори, яких ви ще наразі не впевнені, потрібно проговорити момент того, що це мають бути реальні дані, і ви справді хочете тверезо оцінити ситуацію. Ось, тому вивчіть статистику, яку вони вам надають, і вже рухайтесь від неї. Якщо ж це ваш івент, то тут, звісно, буде простіше його модифікувати під ваші потреби. З таких порад, які я можу дати, якщо вам важливо вийти, наприклад, в якийсь новий регіон, то, звісно, найкраще знайти спікера, який є в тому регіоні і вже має свою аудиторію. Тобто, якщо у нього там багато підписників в Твіттері, а він, не знаю, активний на GitHub, або в нього велика ком'юніті на LinkedIn, якщо ви можете з ним проговорити момент того, що, виступаючи на вашому івенті, було би класно, якби він, наприклад, в своїх соцмережах міг поширити інформацію про вас, це супер. Тобто ви захопите аудиторію, до якої би ви за інших обставин, можливо, доступу не мали. Якщо ж вам потрібно обрати тему, то тут найкраще вам допоможуть ваші колеги. По-перше, ви закриєте їхню потребу в тому, що вони хочуть отримати інформацію на якусь тему. По-друге, вони вам зможуть дійсно підказати, що зараз на слуху, що зараз дійсно людей турбує, що людям потрібно дізнатися, ну, які є взагалі болі і що ви можете вирішити своїм івентом. Тому я дуже люблю ходити до наших колег, питати, що їм цікаво, що би вони хотіли послухати. Це класна історія. Ну і, звісно, вибираючи конференцію чи створюючи свій івент, так само відштовхуйтесь від вартості. Тобто, звісно, конференція може, наприклад, якщо ми порівнюємо якийсь вебінар ваш і конференція офлайн, конференція, напевно, вам дасть більшу кількість контактів і якіснішу комунікацію, тому що ви з людиною можете поспілкуватись face-to-face. Але конференція зазвичай значно дорожче вам буде коштувати. І тут, коли ви починаєте рахувати cost per contact, ви розумієте, що вартість одного контакту, вона доволі висока. І тут потрібно розуміти, що саме вам потрібно, тому що, до прикладу, ну, це буде такий дуже простий приклад, але я думаю, що такий показовий. Наприклад, якщо вам потрібно закрити якусь одну вакансію, та? І ви собі подумали, піду я на Java-конференцію, мені потрібно закрити там якусь складну Java-вакансію.
Якщо вона коштує, ця конференція, там, умовно, 5 тисяч доларів, то чи не краще зробити більший sign-in бонус, наприклад, і витратити ці кошти таким чином, ніж іти на конференцію і вкладати ще більше коштів туди, враховуючи стенд, подарунки і так далі. Тобто івенти – це класний інструмент, однозначно, я його люблю, <laughs> я в нього вірю і так далі, але ви завжди повинні розуміти, що, можливо, для вашої цілі існує щось, що за ті кошти або працюватиме краще, або не вартуватиме тих самих коштів. Тому це, напевно, такі найважливіші речі, на які б я казала звертати увагу.
Дякую. І, мабуть, останнє, але таке досить обширне питання стосовно метрик. Я обожнюю говорити про метрики. І давай поговоримо про те, як вимірювати ефективність участі в зовнішніх івентах саме з точки зору підвищення привабливості бренду роботодавця. І ще хотіла б про те, як збирати дані, тобто контакти на івентах, і що з ними далі робити, як з ними працювати вже після заходу.
А стосовно метрик, в моїй голові вони поділяються на такі дві категорії. Перша – це метрики, які вам потрібно оцінювати з точки зору бізнесу, тобто чи для вашої компанії цей івент справді пройшов класно. А з іншого боку, вам потрібно розуміти, як організатору, чи івент пройшов класно, що ви можете покращити. Тобто, якщо говорити про KPI ваші особисті як організатора, то я би казала, що перше – це фідбеки. Робота з фідбеками, вона фантастично важлива, починаючи від того, як ви будуєте цю фідбек-форму, по-друге, як ви з нею працюєте. Стосовно фідбек-форми, мій лайфхак – збирайте фідбеки as soon as possible, тому що якщо ви надсилаєте фідбек-форму з усіма матеріалами декілька днів після заходу, ви не збираєте статистичну кількість даних, щоб вам їх було достатньо. Якщо у вас є можливість поширити фідбек-форму одразу, там виступив спікер, далі у вас Q&A, ви просите: заповніть, будь ласка, форму, а людина вже, повірте, сформувала враження, вона може залишити від 1 до 5, що вона думає про спіч, що вона думає про вас як про організатора. Тому це важливо. І додавайте описові питання, які не є обов'язковими, але з якими ви зможете попрацювати в майбутньому. Тобто ті питання, які стосуються івенту, що пройшов, краще, щоб вони були оцінювальними там від 1 до 5, але залишайте необов'язкові питання, типу, які би вам були цікаві теми, які би ви спікерів хотіли побачити і так далі. Щоб, в принципі, це мало для вас якийсь зміст і в подальшому. Далі, кількість реєстрацій. Звісно, важливий показник для вас, як для організатора. І тут я би теж радила порівнювати, щоб розуміти, куди ви рухаєтесь, порівнювати технологію до технології, період до періоду. Тому що, ну, очевидно, що там 5 січня на івенті буде менша кількість людей, ніж не знаю, 1 травня, умовно, тому що весна і осінь зазвичай найактивніші в цьому плані періоди, зима і літо мають трішки спати. Не завжди, бувають винятки, але глобально. Або, наприклад, порівнювати кількість реєстрацій на івент по Scala і на івент по JavaScript, ну, так само, напевно, не зовсім буде правильна кореляція. Тут би я теж казала порівняти технологію до технології. І питання, чи вам важлива кількість явок, тобто, тому що кількість реєстрацій – це одна справа, кількість людей, які до вас прийдуть на онлайн чи на офлайн, це зовсім інша справа. Тому би я теж казала це відслідковувати і розуміти, як далі з цим працювати. Звісно, кількість зібраних контактів, якщо це ваш івент, то це дорівнює кількості реєстрації, якщо це конференція, це окрема історія. Нотуйте протягом конференції усе, що вам спадає на думку, тому що через рік до вас прийдуть ваші партнери і скажуть, чи ми працюємо цього року, і вам би пасувало повернутися до цих нотаток і зрозуміти, що було добре, що було погано, і якось покращити з кожним роком, покращувати цю історію. І моя порада – звертайтеся за фідбеком до спікера також, тому що особливо, якщо це спікер, який брав участь в багатьох івентах, він вам може підказати якісь класні речі, які на його досвіді добре працювали протягом його спікерського шляху. Це, що стосується таких організаторських, мені здається, KPI. Що стосується бізнесу, це, звісно, якість і кількість контактів, тому що ви можете зібрати безліч контактів для рекрутерів, але якщо вони не підходитимуть їм по досвіду чи по технологіям, то в цьому не буде змісту. Далі, якщо у вас є можливість долучитись до якихось досліджень стосовно звідки люди знають про вашу компанію і зрозуміти, яка кількість людей знає її завдяки зовнішнім івентам, це буде супер. Відслідковуйте, спілкуйтеся з рекрутерами, як було багато відгуків на вакансію, як багато людей зайшло з зовнішніх івентів в вашу компанію. Це ті KPI, які напряму не залежать від вас, але це теж важливо розуміти. І інколи деякі організатори конференції, вони теж роблять опитування в своїй ком'юніті, чи знали ви про компанію, що ви про неї знали, якщо вони можуть вам дати ці дані, чудово. І порівнюйте контакти, якщо ви кожного року берете участь в цій самій конференції, порівнюйте контакти, які ви збирали з року в рік, тому що інколи аудиторія настільки в конференції повторюється, що ви фактично працюєте на одних і тих самих людей постійно. Тут питання, чи вам потрібна кількість, чи вам потрібне більше залучення. Ось, а стосовно того, як збирати контакти, тут теж досвід <laughs> був дуже різноманітний. Насправді я схильна розуміти, що ніхто не хоче заповнювати довгі фідбек-форми, та нікому це не потрібно і нікому це не цікаво. Але знову ж таки, ви не можете спитати людину тільки її ім'я і позицію, бо що ви потім будете робити з цими даними? Тому тут треба триматися якоїсь розумної межі.
Те, що ми питаємо завжди, це ім'я, емейл, посада, інколи компанія і там роки досвіду, наприклад. І це, в принципі, логічна база, навіть якби її не передавали рекрутерам, це все рівно логічна база, тому що мені, як організатору, мені потрібно мати емейли, щоб контактувати з людьми, мені потрібно знати їх досвід, щоб якимось чином модифікувати контент, щоб їм це було цікаво слухати на самому івенті. Тобто це, в принципі, в цьому всьому є логіка. Якщо ж у вас є якісь там важливі запитання, які ви хочете додати, не робіть їх обов'язковими. Тобто там посилання на LinkedIn і всі ці штуки, як на мене, не мали би бути обов'язковими запитаннями в вашій контакт-формі. А класну пораду я ще отримала від одних організаторів конференції в Аргентині. Ми робили там, тобто це не реєстраційна була форма, це був квіз, який ми робили, щоб зібрати контакти, щоб люди могли виграти подарунки. Тобто це була наша онлайн-активність в рамках онлайн-конференції. Я їм надіслала цей квіз, і вони, ну, тому що в моїй голові було як? Ти спочатку реєструєшся, залишаєш дані про себе, розказуєш, хто ти, що ти, і потім проходиш квіз. Вони мені кажуть, ви поміняєте це все місцями, нехай люди спочатку пройдуть квіз, а потім запишуть, хто вони. Я подумала, це розумно, тому що в тебе з'являється набагато більше мотивації залишити свої дані після того, як ти вже пройшов усі завдання квізу. І це класний лайфхак, я тепер буду так <laughs> робити постійно, всім рекомендую, відриваю від серця. Воно справді у нас дуже гарно спрацювало. І, напевно, важливо так само не забувати про GDPR, тому що якщо в Україні в нас спокійно розробники ставляться до того, що там вони зареєструвалися на івент і потім їм пишуть, то в Європі, там в Польщі, наприклад, з цим дуже серйозно. Тобто обов'язково додавайте поле, що ви там погоджуєтесь з тим, що ваші дані будуть передаватися. В ідеалі підготувати документ, як у вас виглядає ця процедура, щоб людина могла ознайомитись і погодитись. Я думаю, що з часом в Україні з тим теж буде строгіше, тому це така штука, яка важлива. Ну і не забуваємо про фоллоуапи, тому що ви можете зібрати безліч контактів, якщо ви далі з ними не працюєте, то це просто втрачені контакти. Думайте, що ви будете робити з ними згодом. Якщо це конференція, обов'язково одразу ж після конференції надішліть лист, ну не в той самий день, а там через день, через два надішліть лист вдячність за знайомство, додайте туди фотографії людей зі стенду, тому що там за 3 дні конференції чи навіть за день людина бачила дуже багато партнерів, вона може не мати прямої з вами, ну, якоїсь візуальної асоціації. Тому варто додати фотографії, щоб людина згадала, о, це оці там дівчатка чи хлопчики, я їх бачив. Пишіть, можете їм надсилати Івенти, які у вас будуть по такій самій технології, якісь важливі новини. Головне, не спамте, надсилайте корисні речі, і корисні не лише для вас, там вакансії, бо ви хочете, щоб людина зааплайлась. Ні, корисні для людини, можливо, там якісь цікаві статті і так далі. І відстежуйте метрики, як багато людей відкрили ваш лист, як багато людей відписались від вашого листа, тому що якщо це 50%, то ви, очевидно, робите щось не так. Як багато людей клікали на посилання, які ви залишали. Тому, follow-up, мені здається, це не менш важливий крок, ніж те, як ви збираєте ці контакти. От наговорила, наговорила купу всього. <laughs>
Дякую. Насправді дуже багато корисної інформації. Я сподіваюся, що організатори зовнішніх заходів зможуть це взяти і використовувати лайфхаки, рекомендації, якими ти поділилась, і взагалі взяти твій досвід як приклад, тому що насправді Svitla Systems робить класні заходи, івенти, і я буду запрошувати і сама відвідувати. Дуже тобі дякую. Я сподіваюся, що ми побачимось знову.
Дуже тобі дякую.
Дякую за твій досвід і за твій час.
Дуже дякую тобі. Дуже дякую тобі і дякую всім, хто додивився це, сподіваюсь, до кінця. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я сама вже передивилась декілька відео. Дуже цікаво, дуже тішу, що в нас є такі круті спеціалісти. І взагалі ком'юніті дуже відкрите до того, щоб ділитися своїми знаннями. Тобто тут не відчувається якоїсь конкуренції, а відчувається навпаки підтримка. І мені здається, що це дуже важлива риса нашого ком'юніті.
Так, це правда. Дуже тобі дякую.